У нас не, вже не триста звернень, а вже більше тисячі звернень. Е, люди цікавляться, звертаються. У нас вже сотні людей, які проходять військово-лікарську комісію, вони вже погодились проходити службу в нашій бригаді. І вже десятки є, хто вже підписав контракт, є вже хто проходить базову загальну військову підготовку, вже тренується. Так що я думаю, що цей проєкт буде набирати обертів. І людей все більше і більше цікавляться цим. І вже ж військовою службою. Стосовно навчання, люди навчаються зараз, вони вже проходять майже половину навчання пройшли. Це в них перший етап навчання, базова загальна військова підготовка. Вона буде йти на протязі сорока п'яти діб. Після базово загальної військової підготовки вони підуть на фахове навчання. Це вже залежить від того, яку посаду вони обрали, за яким напрямком будуть приймати участь. Після фахового навчання вони вже будуть долучатися до підрозділів і вже з підрозділами ще проходити навчання особисто. Це вже вони більше до бойових дій, вони вже проходять це навчання з підрозділом, які вони будуть виконувати бойові завдання. Це злагодження, як так називають. І воно теж проходить приблизно мінімум два тижні. Так що повністю весь період навчання у них буде мінімум три місяці проходити.